В продажі маємо Nissan Leaf 2020 року, батарея 40 кВт, пробіг автомобіля 44 тисячі. Автомобіль весь в рідній фарбі. Дуже гарний колір, синій перламутр. На літній гумі. Комплектація N-Connecta. Включає передні та задні парктроніки, камери 360, безключовий доступ, сліпі зони, тримання в полосі. Такий збережений автомобіль. Авто на тканині. Наш пробіг. Камери. Має підігрів передніх та задніх сидінь, тепловий насос, кондиціонер, підігрів керма. Друзі, ціна складає 12 100 євро. Кому цікаво, звертайтесь.